Живи сьогодні так, як хочеш жити, не слухай думку тих, хто за спиною.
Та що ж думати? Вже пізно думати. То треба, дивіться, скільки вас.
Як це не хватить?
Усім у цьому світі не вгодити, а ти
Ви добре пошукайте.
Да, я зараз буду считати.
живи і просто будь
Якщо хочете, ми поможемо.
А?
собою. Кохай, чекай, плекай, не здавайся.
А, да, да, да. Поторгуємося, хорошо.
Життя це мить, що швидко пролітає. Ти головне собою
Добрий день.
Добрий день.
залишайся, а пересуди ті тебе хай не торкають. Кохай, чекай, плекай, не здавайся.
Ну, яка наречена? Твої подружки наречена?
Життя це мить, що швидко пролітає.
Ну, десь, десь є, зараз будеш шукати. Є?
Ти головне собою залишайся, а
Є? Почекайте, почекайте, гроші вперед, мені треба відбити мінімум сімдесят відсотків.
Сірий,
Я за
пересуди ті
висипай.
Юліну Мацюру.
тебе хай не торкають.
О, щось мало. Ні, давайте, давайте по- по-серйозному.
Подивіться, подивіться, ще яке ситечко.
Ну, ситочко, само собою, а який парубок?
А ти зелений хай ті повну дають.
Ну що, наречений? Готовий позбутися свого холостяцького життя, сказати йому goodbye?
Готовий.
Готовий? То давай будемо прощатися, тільки давай бігом. Бігом, бігом, лапа. Давай я поможу тобі.
Так.
Давай. Давай.
Давай. Ну все, проходь.
Ну,
Все, все.
Ні, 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 ні.
ні, ні, не все, не все. Ще трошки щось дайте, почекайте.
Слухайте, щось вуха заложило. Що, що ви кажете?
Давайте хоч якусь таку одну купюрку, бо ну, з цими копійками заходити далі, ну, непорядок. Ми, ну, двома.
Такі вже скромні ці хлопці, та боже мій,
Виворачуємо
Ви там
поможіть їм.
кармани.
наміняли цих рублів?
Трохи потрясіть кармани.
Поможіть їм.
Можеш не перевіряти, ти можеш.
Що, Леся Українка наша,
Ладно, давайте.
Ні, ні, це
українська.
Давайте трохи синеньких якихось киньте.
Ні, ні, чекайте, чекайте, в нас там ще є п'ять питань.
Ні, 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 ні.
Все? Як, мало?
питання само собою. Давайте, давайте. Я ще не
На,
Це я дуже добра, бачите?
бачила.
П'ятерочку синеньку.
ложи.
Ні, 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 не таку, трошки більшу.
Іван Франко он є, що ви хочете?
Хлопці, ну ви що?
Мазепа, що?
Такі гроші зараз навіть не ходять.
Те такі були високі полководці, гарні письменники.
Такі гроші не ходять.
Ай, що з вами якісь жадні, жадні.
Прийшли женитися? Ні, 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 боже мій, ви що?
Слухайте, то хоч якусь чулка хай покажіть, чи що?
Ну так, поки посчитаєте, то все.
Ні, ні, ні.
Чекайте, чекайте, ну дивіться скільки.
Не согласні, молодіж, правда ні?
Да?
Чулка хоч положіть.
Да, да, да. Йдем?
Однозначно ні.
Нет, конечно.
Однозначно ні.
Йдем?
Так.
Ні, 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 ні.
Такі гроші не ходять, ні.
Йдем?
Ні, ні, ні.
Давайте, давайте по питаннях, бо зелень вже пішла.
Це ж зелені йдуть.
Ну,
Ні, ні,
Це не та
хорошо.
ні, ні, ні.
зелень.
Андрюшка, коли почали зустрічатися?
На цього Тараса Григоровича
Йдем?
Ні, ні, ні.
Шевченка положи їм.
Ні, ні.
Ну, то треба знати. Не знаєш, не
Хватить їм.
Ні.
підеш.
Йдем?
Ні.
Дівчата, хлопці, на морожено вже тако.
Приймається.
Вас
Треба розрізати
Ні, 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 ні.
ні, ні, ще жених нічого не клав, я не бачила.
ленту. Та в нього руки зайняті, дістань з карманів.
Нічого, нічого, поможіть йому.
Зараз пошукаємо.
Він не може ложити так.
А ну, а ну, чекай, чекай, зараз.
Куди, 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 куди?
А, ні, там нема, там обілка.
Ні, ні, ні.
Там же забрали все, що було.
Йдем.
Давайте, хлопці, не затримуйте себе.
Ні,
Тож дивіться,
Давайте, давайте.
ні, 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 ні.
Давайте, час іде.
Зелені то є, тільки не ті, що треба.
Йдем.
Багато проходити, що вже.
Ого, там скільки проходів. Да, да.
А ну ну ну, от ні, ні, хлопці, все, хорош.
Нічого, нічого.
Все, перший
Ні,
Подивись ту ленту,
черги.
ні, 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 ні,
нас же
Ну, в нас м-
ні, ні.
зараз заберуть, ми там будемо з екстранним.
мало часу. Давайте, ріжемо.
Ні, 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 жених нічого не клав, не буде так.
Давайте відсувайте хоч трохи.
Ні, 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 ні.
Він же положить перед
Ну
Ні,
дверима.
йдем, йдем, йдем,
ні, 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 ні,
Не, не
йдем, ну як не йдем?
ні.
Рычаг.
займайте свого
То
Чув?
часу, хлопці, давайте.
щас.
Це не то.
Перед дверима положить.
Ви що, в нас така невеста?
Ні, ні, ні.
Там дивіться, яка
Однозначно ні.
Ми не бачили нічого.
червона лента вже.
Бабушка, ви погоджуєтеся?
Нет,
Ні.
Ну хоч
конечно.
Все.
одну.
То щось покажіть.
Ні, ні.
Ще щось покладіть.
Ні, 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 ні.
Що тут показувати?
Давайте щось одне кладіть. Ну, щось таке нормальне.
Ви ж самі це все знаєте.
Не нижче оцього.
Діма, полож нічого не треба, он дощ, хай ложе в нього є ще.
Давайте щось. Давайте не.
Ми ж сказали, не нижче цього, хлопці.
Нормально, нормально.
І все. І давайте,
Давайте одну ленту вже,
Ні, ні, ні,
давайте.
Ні, ні,
ні, ні, ні, ні,
потім.
Де, нема карману, де ж я
ні, ні.
Давайте ще одну ленту, давайте одну ленту, давайте
візьму?
Ну цю вже він сказав правильно, ріжемо.
далі.
Де в нас ножиці?
Ріжте, давайте, де, хто там ріже її?
Де асистенти мої?
Асистенти.
Є, десь були.
Є, є.
Хто ріже вас ленту?
Добре.
То як я
Ні, в нього хліби.
Діма, ріж.
Давай.
Ріж її такого.
Відповідальний. Все, давайте. Я забираюсь сюди. Куда? Куда?
На другий круг.
Так.
Софійка, не спіши.
А там, хлопці, вже можемо
За три кроки. За три крока.
А там переступай
торгуватися.
За три крока кладемо три бумажки.
уже. Андрюха, там
Вперед.
Чули?
переступай.
Та, зараз рука затерпне, вона її забере.
Дай мені тут прийду.
Ні-ні-ні, три бумажки.
Побачите.
За три шага три бумажки.
Діма, положи, ну тебе бачиш, там гарні є гроші.
Я вам казала, що не треба пускати, бо я поняла, що то хлопці вже биті.
Кладіть, кладіть.
Дорогі гроші там є в
Кладіть, кладіть.
Ага,
тебе.
Одна,
От давай.
да-да.
Два, три.
дві, три.
Все, договор, хорошо.
Договор дороже денег. Давайте.
Я жениха не бачила.
Жених.
Три, три. В чому
Три, три.
Давай.
проблема? Ріж.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
Да, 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 да. Три, три.
А пропозицію.
Три.
Три, три.
Все.
Це за ту ленточку.
Три, три. Три,
Коли зробив
Три.
три.
Маріна, ти сказала три,
пропозицію на
п'ятого січня.
ми положили три. Давай далі, поїхали.
Все, ріжте, ріжте. Все, сказав, сказав.
Нема чого, це договор дороже денег.
Та що, я зря три ночі не